Просто неймовірне поповнення асортименту сувенірних монет. Я вам зараз швиденько покажу ці всі монети. Якщо когось зацікавить, вартість одної 350 гривень. Якщо брати від 4 монет, вартість стане 340 гривень за монету. Хто буде купляти від 4 монет і більше, в подарунок отримає один з цих чудових календариків. От. Хто купить від 10 монет і більше, отримає чудову листівку. Але поспішайте, бо їх всього дві. Або таку, або таку. І екскурс по монеткам. Ольга Харлан. Мі-24. Міг-29. Доброго вечора, ми з України. Леопард 2. Повітряна тривога монетка. Петріот. Челенджер 2. М1 Абрамс. Гнів з небес, пілоти FPV дронів. Авдіївські титани. Арчер. Гаубиця М777. Секретна зброя України. Бойові комарі. Слава ЗСУ. Героям слава. М2 Бредлі. Військова контррозвідка СБУ. Ще один літачок. F-16. Су-27. Відома на весь світ фраза «Руський воєнний корабль, іди». Всі знають куди. Бахмут. Гепард. Насамс. Кримський міст. Все. Мрію неможливо знищити. Бебі Йода. Національна поліція України. Ще одна секретна зброя – бойові гуси. Су-24. От такі, друзі, монетки. Звертайтесь до мене в Телеграм, замовляйте, і буде вам радість та щастя.